Володимир Кончиць, заступник командира 210-го окремого штурмового полку з психологічної підтримки персоналу, з нами на зв'язку. Сумський напрямок. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
У нас зразу збір на FPV-дрони і на їхню модернізацію, щоб вони літали далі, вище, краще і влучніше. Будь ласка, поки ми будемо говорити, підтримайте. А я хотів поцікавитися, ми щойно говорили з Держприкордонслужбою про те, що менше стало там і російської техніки, і квадроциклів. Хотів поцікавитися, штурмові дрони, наскільки вони зараз на вашій ділянці фронту, у цій FPV, відіграють важливу роль?
Вони дуже важливі. Ворог постійно нас намагається атакувати з різних сторін і постійно їх застосовує. В свою чергу ми також не пасемо задніх. У нас, дякуючи забезпеченню від Міноборони, дронів зараз достатньо, і ми їх використовуємо так само дуже потужно і системно.
А росіяни так само використовують кількісно, чи ми переважаємо їх кількістю FPV?
Я не можу сказати, що ми їх переважаємо. Я думаю, що росіяни зараз вийшли з нами на паритет по їх використанню, чи ми вийшли на паритет з ними по використанню. І не можна сказати, що зараз хтось переважає.
Як інтенсивність російських штурмів на Сумщині, там, де ви тримаєте оборону, оцінюєте, вона зменшилася впродовж останніх кількох тижнів?
Вона не зменшується, так як доповідав головнокомандувач, штурмові підрозділи недавно звільнили Андріївку і зараз стабілізували лінію оборони. Не можна сказати, що росіяни десь зменшили натиск. Вони постійно прощупують нашу лінію боєзіткнення, постійно намагаються знайти слабу ділянку і там атакувати.
Пане Володимире, оскільки у нас є збір і ми просимо допомогти зібрати на потреби вашого штурмового полку для поліпшення FPV-дронів, можете описати коротко, в чому полягає це поліпшення і що саме треба доробляти, коли дрони приходять до вас у частину?
Так, звісно, дронів зараз велике розмаїття, дрони ударні, дрони FPV, дрони, які роблять скиди. І на кожній ділянці є своя специфіка, там різні частоти. Для різних дронів потрібна різна оснастка. Да? І нам по місцю, нашим інженерам постійно їх приходиться потрошки, але доопрацьовувати. От саме на це невеличке доопрацювання для найкращого застосування їх на місці тут і зараз, на конкретній ділянці фронту, ми і збираємо кошти.
А доопрацювання, це мені просто цікаво, це тривалий процес, чи можна, ну, чи це справа години-двох, чи днів?
Це справа години, максимум двох, да? І за ці 2 години наші інженери роблять по декілька FPV доопрацювання. Це зміна частоти, да, на якій його буде використовувати, доопрацювання оснастки. Наші фахівці дуже високого рівня, фахові і швидко це роблять.
От якраз для того, щоб доопрацьовувати оці дрони і доводити їх, дотюнинговувати, можна навіть так сказати, до бойового застосування, щоб вони були якнайкращими і використали всі свої можливості, ми просимо вас допомогти або за номером картки, або за QR-кодом кількома гривнями. Навіть якщо це буде 5-10 гривень, не страшно. Важливо, щоб це було, тому що за ці гроші хлопці і дівчата зможуть допиляти оці дрони до такого стану, коли росіянин чи російський мотоцикл, чи що там іще від них не втече. Я хотів ще, пане Володимире, розпитати вас про вашу думку стосовно FPV ловців шахедів. Тобто зараз йде мова про те, що росіяни змінили тактику використання шахедів нічну, значно вище літають, їх складно збивати з кулеметів мобільним вогневим групам, але є ідея, і вона вже впроваджується, використання цих штурмових FPV-дронів, які будуть ловити російські оці нічні лякалки і знищувати їх у небі. Наскільки, на вашу думку, це ефективно і можливо при нинішньому розвитку техніки?
Це дуже ефективно, і я виступаю категорично за цю ідею. Треба будь-яким способом намагатись знизити активність ворога, особливо в розрізі атак шахедів. Ви бачите, що зараз росіяни випускають по нам 200-300 дронів за ніч. І це дуже серйозна кількісна цифра, це дуже серйозне ураження, яке нам постійно треба відбивати. Тому для цього треба використовувати будь-який метод. І цей метод реально працює.
А ви вже таке випробовували у себе в полку?
Ми готуємось зараз до застосування такої технології.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо про FPV-дрони, то ви кажете, що їх більш-менш достатньо. А можна так само сказати про бомбери або про розвідники? Бо це інші типи дронів, інші пілоти.
Так, ці дрони також у нас присутні, і Тут важко сказати, чи їх достатньо, тому що вони є, але ми їх використовуємо дуже інтенсивно. Наші розвідники надають картинку і коригування як для нашої артилерії, так і для артилерії старшого начальника, і використовують їх майже в такому цілодобовому форматі. Тому вони постійно потрібні, да? І ми б з задоволенням отримали ще їх для запасу, тому що техніка, вона зношується.
Та, на фронті немає комендантської години, війна триває цілодобово, дрони літають цілодобово, вони постійно потрібні, до них постійно потрібні запчастини, тому, будь ласка, оцей QR-код і номер картки, 40 тисяч було вже зібрано, поки ми говорили з паном Володимиром, і я вірю, що буде ще більше. Дуже дякую вам, пане Володимире. Володимир Кончиць, заступник командира 210-го окремого штурмового полку, був в ефірі.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.